Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому рішенню суду і, в принципі, позиції, яка вже стає сталою. Я дам рішення і на саму цю позицію, і на ще подібні рішення, які вже були. Тут зверху я залишу посилання і залишу ці посилання в себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь і на YouTube, TikTok, де ви будете бачити мій відео, а телеграм-канал з посиланнями на самі рішення ви зможете знайти в YouTube під відео посилання, а в TikTok в шапці каналу. І так, це відео присвячено черговому доведенню факту того, що заяви на відстрочки можна подавати безпосередньо поштою. До речі, ми на минулому тижні отримали дві відповіді. Перше, це була там інвалідність у дитини, друге, це було навчання. Навіть були дуже здивовані. Це в Києві відбувалось, не буду зазначати Т Ц К, щоб вони, так мовити, не споплюжились, але я був приємно здивований. Ми направили, підготували всі документи, завірили належним чином, направили, і через тиждень вже в резерві була інформація про наявність осіб відстрочки. Зараз аналогічна ситуація. І чому я вирішив зняти ще в черговий раз відео, це, по-перше, повідомити, що в принципі це працює направлення поштою, і навести приклад ще одного судового рішення. Я думаю, що представники Т Ц К, дуже велика кількість Т Ц К мене також дивляться. Я думаю, що хлопці і дівчата, які розглядають ці заяви, не потрібно створювати нові судові прецеденти. Просто виконуйте свої обов'язки, виконуйте, як це передбачено законом. Що зазначив суд? Суд зазначив, тут була інвалідність дитини, особа направила відповідні документи, повний перелік, належним чином завірені. Однак Т Ц К, причому це рішення досить свіже, ви самі побачите ці рішення. Рішення Запорізького окружного адміністративного суду від п'ятнадцятого серпня цього року, тобто фактично місяць пройшов, я не знайшов навіть апеляційної скарги, ну і не бачу сенсу її подавати. Суд зазначив, що в законі не зазначено, що особа особисто повинна приносити ці заяви. Достатньо особисто подати їх поштою. І, як я вже зазначав, в нашій практиці такі випадки вже два чи три випадки вже. От на минулому тижні два точно було, і раніше там я просто вже не відстежую все, тому що дуже велика кількість заявок і дуже велика кількість заяв подає. Раніше взагалі не відпра... не отримали відповіді, ну це більше пов'язано з цим, що Т Ц К завалені безпосередньо заявами. Бачите, в деяких київських Т Ц К оця електронна черга щодо особистої подачі заяви вже на листопад місяць розписана. Ну це ненормально. Тим більше, якщо говорять, що кожні три місяці треба буде це продовжувати, ну тут з цим не можна справитися, коли це кожні три місяці повторювати. Ну, на жаль, ті особи, як я говорив, які займаються питанням мобілізації військового обліку, Маю на увазі на рівні законотворців, вони уявлення не мають взагалі, як це повинно відбуватись. Ну, що маємо, то маємо. Тому суд вчергове довів, і посилання буде в мене в телеграм-каналі, тому раджу підписатись, що безпосередньо не має значення, чи особисто ви по пошті подали, чи особисто ви принесли в Т Ц К цю заяву, жодного значення і підстав для нерозгляду цієї заяви немає. Якщо всі документи є, в даному випадку суд навіть зобов'язав надати відстрочку. Тому користуйтесь цим, і я думаю, що так навіть скоріше буде можливість отримати цю відстрочку і розвантажити Т Ц К, які все ж таки належним чином заповнять той реєстр, який вони з дві тисячі сімнадцятого року, так як закон з дві тисячі сімнадцятого року, не заповнювали і належним чином не вели. Ну, на моє переконання. Тому представники Т Ц К, будь ласка, дотримуйтесь вимог закону. Не потрібні ці судові справи і потім ще притягнення вас до, як мінімум, дисциплінарної відповідальності. Поки на цьому все. Підписуйтесь на мої канали, поширюйте це відео, щоб люди знали свої права, поширюйте в своїх соці-, соціальних мережах, ставте вподобайки. Ну, і не забувайте допомагати Збройним силам України. Не з-, не забувайте допомагати Україні вистояти. Україна у нас одна, іншої України у нас нема і ніколи не буде. Її треба зберегти і відстоювати. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!